Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата, у нашій країні цікавої математики. Сьогодні ми познайомимося з такими часовими поняттями, як вчора, сьогодні, завтра, та будемо продовжувати вчитись рахувати і позначати кількість цифрою. Ходімо разом у парк погуляємо, осінні листочки в букет позбираємо. Ой, подивіться, діти, хлопчик гуляє в парку один і такий сумний. Привіт! Як тебе звати? Що сталося? Чому такий сумний?
Привіт, я Андрійко. Сумний, бо не маю справжніх друзів і немає з ким пограти.
Хочеш, ми з дітками станемо тобі друзями?
Так, звісно, хочу. А ви дійсно будете справжніми друзями?
Послухай, Андрійко, як ми вміємо дружити. Справжній друг завжди допомагає, коли комусь важко. Гарний друг ділиться іграшками та пригощає смаколиками. Справжній друг говорить добрі слова та слухає, коли з ним розмовляють. Гарні друзі завжди грають спокійно чи займаються улюбленими справами. Справжній друг не ображає і не штовхає, а також уміє пробачати.
Дійсно, я бачу, що ви вірні друзі, та у мене є умова. Доведіть не словом, а ділом. Мені треба пройти квест і виконати всі завдання. Згодні пройти квест зі мною, бо друзі мають бути командою.
Звісно, згодні. Квест розпочинаємо, дружбу перевіряємо.
Поясніть мені, будь ласка, я не розумію, коли я грався новим м'ячем, вчора чи завтра? Як правильно сказати?
Це дуже просто, послухай уважно. День, який іде зараз, називається сьогодні. Пригадаємо, що ми робили сьогодні. Гуляли в парку, зустрілися з Андрійком, слухали про дружбу. Сьогодні триватиме цілий день, аж поки не настане ніч. День, який минув, закінчився, називається вчора, а завтра буде новий день, який ще не настав. Він прийде тільки завтра.
Я зрозумів, сьогодні ми зустрілися і будемо грати. Вчора я грався новим м'ячем, а завтра ще не настало. Я вчора ходив з татом на ринок, а ви? Ще вчора я був у лікаря, а ви? Вчора ми ходили з батьками до парку на атракціони, а ви?
Подумайте, а що ми будемо робити завтра? Завтра ми почекаємо та вигадаємо нові ігри та забави. А сьогодні ми з вами пограємо, веселу руханку виконаємо. Друзі, скоріше всі вставайте, разом зі мною потанцюйте.
Ми не можемо зустрітися в садку, та онлайн ми зробимо руханку таку. Привітайтеся, скажіть усім привіт! Ви найкращий наш маленький дивоцвіт. Ми поплещемо в долоньки для усіх, привітаємо дорослих і малих. На носочках покружляємо скоріш, навіть вдома хай вам стане веселіш.
Наступний квест. Предмети треба порахувати та відповідну цифру обрати.
Скільки машинок? Дві машинки. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою два. Порахуйте м'ячі. Три м'ячі. Яку цифру обираємо? Цифру три. Чого менше? Машинок. Скільки ляльок? Чотири ляльки. Обираємо цифру чотири. Скільки тваринок? Три звірятка. Позначимо цифрою три. Чого більше? Ляльок. Порахуйте листочки. Один листочок. Обираємо цифру один. Рахуємо горішки. Два горішки. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою два. Чого більше? Горішків. Скільки грибочків? Чотири грибочки. Позначаємо кількість цифрою чотири. Скільки грушок? П'ять груш. Обираємо цифру п'ять. Чого менше? Грибочків. Скільки дітей? П'ять дітей. Обираємо цифру п'ять. Скільки пончиків?
П'ять пончиків. Позначаємо кількість цифрою п'ять. Що ми можемо сказати про кількість? Пончиків стільки ж, скільки і дітей, тобто порівну. Пригощаємо друзів смаколиками. Супер! Впорались із завданням.
Наступний квест. Об'ємні фігури називаємо, форми предметів пригадаємо.
Як називається фігура? Куля. Назвіть фігуру. Куб. Як називається фігура? Циліндр. Оберіть предмети, які схожі на кулю. Які предмети мають форму куба? Які предмети мають циліндричну форму, тобто схожі на циліндр? Оберіть предмети, які схожі на кулю. Які предмети мають форму куба? Які предмети мають циліндричну форму, тобто схожі на циліндр? Гарна робота, друзі!
Якщо раптом день похмурий і настрій не дуже, тільки глянь, прийшли до тебе твої вірні друзі. Друзі знають всі секрети, виручать з біди. З друзями всі негаразди зможемо пройти. Разом весело гуляти, у цікаві ігри грати. Дружба – це великий дар і найбільший в світі скарб.
Який я радий, що знайшов справжніх друзів. Запам'ятайте, малята, справжній друг – то найцінніший скарб. Бережіть та цінуйте друзів і дружбу.